Всім привіт! У мене не дуже багато часу, тому будемо з вами робити разом мені макіяж, і я покажу, які продукти я використовую. Прекрасно. Тон у мене дуже мій сильно улюблений бібішка від Erborian. Буду наносити його спонжем. Отак от. Раз, раз, раз. Бистренько. Консилери всі мої закінчилися, тому буде така палетка коректору від NYX. До речі, порадьте, який дуже класний консилер, якими ви користуєтеся консилерами. Корекцію я буду робити ось цими трьома красунчиками. Кіко, потім рум'янка і хайлайтер. К сотому відтіночку. Ось візьмемо мого нового красунчика. Ля-ля, тяжкий люкс пішов в діло. І рум'янка. Ой, мені так подобається, як ця кісточка приділяє. Просто, конечно, блядь, за 50 євріко, блядь. Ще вона, ну, блядь, не розподіляла мені хорошо, да? От Лаурки Мерсьє. Обожнюю цю пудру. Вона дуже класна, вона, дивіться, як просто офігенно. Pro Bronzer CR. Вони із шимером. Ой, офігенні. Рум'яна мені дуже подобаються. Далі бровки. У мене тут все по класиці. Це мої два красунчика від NYX. Це раз, хаотично так наношу. День-день-день-день-день-день-день-день-день. Бачите, яка димочка. Потримали пару секунд, відпустили. Найкращою поки що для мене тушшю Clarins. Ось. Ну, вона реально крута, вона мені дуже подобається. У 05 відтіночку. Гарний такий олівчик, мені подобається. Я хочу додати саму найкращу олійку для губ, яку я використовувала, це Gisou. Дякую за перегляд, підписуйтеся. Всім па-па!